З нами Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Ми раді вас бачити.
Будемо розбирати і результати саміту, і низки зустрічей. Давайте почнемо спочатку.
З Китаю.
Так.
Китай лобіює власний мирний план щодо України перед самітом у Швейцарії. Один із співрозмовників Reuters назвав план Пекіна витонченим бойкотом майбутньої зустрічі. За повідомленням ЗМІ, Пекін намагається переконати країни глобального півдня підтримати його план із 6 пунктів, презентований спільно з Бразилією кілька місяців тому. Прямої критики на адресу конференції, яку Китай пропустить, не звучало. Однак посланці Пекіна переконували своїх співрозмовників, буцімто саміт продовжить війну.
Пане Дмитре, чи можемо ми говорити про абсолютну вже цілеспрямовану роботу Пекіна проти ось мирного саміту, наприклад?
Ну, як на мене, то це однозначно. Я, знаєте, чому здивований? Ось Китай створив, Китайська Народна Республіка створила цей ілюзію того, що вона є, ніби є якась супердержава там в плані, навіть не супердержава, да, тобто вона все ж таки так наддержава, але в плані своїх якихось спроможностей, інтелекту і всього іншого. І це навіть от співрозмовники солідних видань говорять, витончений план саботажу. Ну, який витончений? В тупу це називається. Да? Це в тупу і більше того, дотримуючись всього того, що вони з самого початку починали. Да? Давайте нагадаємо про що? Про те, що немає ніякого китайського плану. А те, що Китайська Народна Республіка називає планом, і це зараз почало називатися, вони самі, коли рік тому, там, через рік після початку війни, в лютому 2023-го спромоглися, зрештою, вичавити з себе щось, вони самі не називали цього планом. Вони говорили, що це комюніке, вони говорили там якось пропозиції, будь-що, да? Тобто це не було планом ніяким. І зараз, зрештою, з'ясувалося, що це план. Насправді це набір еклектичних пунктів, які аж ніяк не пов'язані з собою. Чому? Тому що там спочатку там ритуальний вопль про те, що Китай да, ну, він поважає право, там, суверенітет, принципи ООН. А потім, при всьому при тому, що далі по справах їх пізнаєте їх, і після цього далі що починається? Українська криза, да? Тобто вони починають говорити. Насправді, всюди. Другий момент. Всі там 3 чи 4 пункти, їх можна говорити про те, що Китай просто нав'язує думку про те, наскільки він необхідний світу і наскільки від нього все залежить. Просто там зайвий раз нагадати про те, і просто паразитує навіть на ситуації війні. Там про цей самий відновлення торгівлі по Чорному морю, про там продовольчу безпеку. Чому? Да тому що Китай залежить від постачання продовольства там із України, із Росії. Другий момент – зберегти виробничі та логістичні ланцюги. Це до чого? Для того, щоб світ був сталий? Та ні, це для того, тому що Китаю, який себе сприймає як майстерню світу. Там третій момент, Китай готовий взяти участь у відновленні України. Тобто Китай відверто так шкурно говорить: ми готові освоювати ваші гроші, дорога Європа, дорогий Захід. Да? Тобто ось про що цей план, да, насправді. І більше того, там є, знову ж таки, суто ритуальні такі речі про необхідність там гуманітарні, да? Дотримуватися там прав, там, повернути всіх військовополонених. Але якщо ти країна, яка претендує на те, щоб бути над державою глобально, там, претендуєш бути полюсом сили, то ти просто зобов'язаний в цих пунктах не просто їх сказати, а вийти з конкретними пропозиціями, сприяти обміну, щось зробити. А цього всього немає, і це не витончений там план саботажу. Це був тупий саботаж, да, вони з самого початку взагалі шантажували. Не буде Росії, ми не поїдемо. Да? Потім просто вимушені були, коли стало зрозуміло, що глобальний саміт миру, він дійсно відбудеться, він успішний, і вони вимушені тоді вже були просто трохи змінювати свою риторику, і навіть було незрозуміло, їдуть, не їдуть. Тож, насправді, Китай, він теж не, це не там витончений, знаєте, замаскований план капітуляції України. Ось що таке так званий китайський план.
Але хоча б, знаєте, офіційний Пекін би тоді не робив одного, а не говорив іншого. Я маю на увазі допомогу Росії, яку вони роблять так підпільно і кажучи, що ні-ні-ні, ми тримаємось нейтралітету. Ви фактично, ваша позиція, вона збігається з офіційною позицією української дипломатії президента. Зараз надамо інформацію, яка підтвердить ваші слова. Намагання Китаю залучити країни до свого мирного плану прокоментував президент України. Він наголосив, що українська формула миру спирається на Хартію Організації Об'єднаних Націй і базується на кількох принципах, таких як територіальна цілісність, суверенітет, ядерна та продовольча безпека. За його словами, з Пекіном вдасться порозумітися, якщо він розділяє саме ці переконання.
Пане Дмитре, підхоплю питанням.
Якщо Китай має альтернативний погляд на це, він може підготувати альтернативну формулу миру. Якщо ми маємо спільні погляди на це, як і, гадаю, з усім світом, якщо вони поділяють цей шлях до миру, ми знайдемо можливість для діалогу.
Пане Дмитре, впродовж, ну, багатьох вже місяців ми з вами, коли говоримо про Китай, ми підкреслюємо періодично його, перш за все, прагматичність. Чому він зараз стоїть біля Росії, зрозуміло. Газ і сировина, і дуже багато всього. Точки перетину, принаймні теоретичні, України і Китаю, ви їх бачите?
Ви знаєте, я би ще додав, що прагматичність, яка все ж таки і догматична. Да? Ну, вони є комуністами, і це, ну, реально своєрідний погляд на життя, хто б там що не казав. Да? Тобто, хоча й говорять, що там капіталізм, ні, нічого подібного. Тобто, з ідеологічної точки зору, це країна, яка ось живе саме так, під червоним прапором, і безпосередньо наразі коїть геноцид в Сіньцзян-Уйгурському районі. Да? Тобто, тому з такої світоглядної точки зору теж зрозуміло, чому вони з Росією. Тому що поразка Росії – це означає, що держави такого ж типу можуть зазнати поразки у зіткненні з меншими країнами, да, але демократичними. Тому це зрозуміло. Да, тут є, так би мовити, така прихована да, лояльність, да, до Росії в цьому плані. Точки дотику, ви знаєте, вони можуть бути, але от вони якраз на цьому самому, на прагматизмі. От якраз про що ви говорили, про те, що Китай говорить, що ні-ні, ми не допомагаємо, хоча допомагає, це і певні обмеження в допомозі, які, ну, вони реально ж не відверто ж, да, співпрацюють прямо, щоб от ви все постачають там зброєю або там комплектуючи, вони нам десь там певним чином це обмежують.
Угу.
Чому обмежують? Тому що побоюються санкцій. І ось тут, я гадаю, що тут є точки дотику, там, де Китайська Народна Республіка буде вимушена рахуватися з тим, що може бути або санкційний тиск, або ось зараз, да, з глобальним самітом миру, що відбувається? Китайська Народна Республіка, яка завжди себе подавала як голос глобального півдня, при цьому на цьому глобальному, умовному глобальному півдні, ну не всім це подобається однозначно, що за нього якийсь голос є. Вона просто ну, вимушена була реагувати на те, що ось глобальний південь, він буде присутній на цьому заході. І ось тут, я думаю, що це теж саме з позиції впливу і з позиції сили, так, точки дотику з Китайською Народною Республікою може бути. І аж ніяк не як Китайська Народна Республіка, яка от сама є силою, яка всім все нав'язує. Ні, тут Розмова може бути без
Це хороша новина, це дуже хороша.
да, хороша новина, відбій, да.
<laughs> Тому що ми стежимо за мапою.
<laughs> Всім прийшло.
Давайте ми її покажемо, оскільки зараз пішли відбої, де саме, тому що від самого ранку я вже збилася з рахунку, це вже п'ята, здається, тривога для Києва та Київської області. Поки що у Києві відбій повітряної тривоги, але лишається небезпека для Київської області, Черкаської, Полтавської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької, Луганської, Автономної Республіки Крим. Пішли відбої, просто на наших з вами очах зараз будуть відбої у Чернігівській області і Полтавській. Трошки затримка, тому що зв'язок, але зараз Чернігівщина, Полтавщина вже без тривог, як бачимо, та.
Масові відбої пішли.
Хай так і буде.
Так, слава Богу.
Бачите, добре, що у вас в телефоні <laughs> було покладено початок.
Да.
До того, що робить ворог, біснується. І знову там в Кремлі відзначилися цинічною заявою. Путін каже наступне, нібито він готовий до мирних переговорів і водночас висуває умови для припинення вогню. Заявив, що Україна має вивести свої війська з 4 областей, які Росія частково окупувала, а ще відмовитися від вступу до НАТО і, мовляв, тільки тоді росіяни припинять бойові дії на території нашої держави. Звичайно, цю маячню ми не будемо показувати, ми її просто зацитували, те, що сказав Путін. Пане Дмитре, що це відбувається? Ось така дипломатична реакція Путіна, чи що це?
І метеозалежність, можливо, якась.
Ви знаєте, а насправді так, це вимушений абсолютно крок на тлі глобального саміту миру. Да? Тобто однозначно. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що, ну, по-перше, да, от була ця кампанія, коли і Росія, і Китайська Народна Республіка, особливо, там, звісно, Росія, проте запускали цю тезу, що він нічого не означає, ні до чого не призведе, але те, як вони казилися, да, тобто з цього приводу, означає, що такі влучання в ціль. І знову ж таки, ну, мабуть, якщо відбуваються дзвінки лідерам країн, щоб вони туди не їхали, то це теж означає, що це вагомий захід.
Слухайте, а тут знаєте, що мене особисто дивує? Він реально якийсь ненормальний, тому що зараз наші хлопці і дівчата вмирають в перерахованих ним регіонах за те, щоб не було тут російських військ. А він вимагає, щоб з нашої території пішли наші оборонці, які намагаються прогнати цю нечисть. І плюс НАТО. НАТО – це вже визначений курс України на майбутнє, тому що ми розуміємо, що без цього ми не зможемо стримати Росію у майбутньому.
Да?
Наші діти змушені будуть воювати. На що він сподівається?
Ну, він сподівається, дивіться на що, на те, що, в принципі, мабуть, є, ну, по-перше, є відчуття того, що ось є глобальний саміт миру, який не вдалося зірвати, і який, ну, це як початок шляху великого дипломатичного, тобто зараз три пункти, далі буде далі. Зараз Росія на піку своїх сил, своїх загарбань. І знову ж таки, але в цьому контексті ось треба реагувати на українські реальні пропозиції миру. І знову ж таки, от, наше посилення позицій з огляду укладання угод про співпрацю у сфері безпеки, да, які відбуваються. Да. Тобто ось це абсолютно очевидно, що тут імітація миролюбства з одного боку і такого нахабства в плані диктату. Ось саме цей момент.
Пане Дмитре, про нахабство даруйте, буквально 2 хвилини чи 3 була та відбій тривоги, а зараз знову попередження про те, що в Києві, Київській області оголошено повітряну тривогу.
Да, і знову тривога.
Будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, своїм життям, йдіть в укриття. Якщо ви зараз перебуваєте в небезпечних місцях, подбайте про себе.
Да, я додам, і знаєте, я думаю, що тут все ж таки і зрозуміло, що вони там намалювали якийсь собі план імітації там мирного процесу. Да, ну, Китайська Народна Республіка заявляє, що нібито там є група країн. Але знаєте, я от з цього приводу що хочу сказати, що насправді вони можуть проводити альтернативні свої там саміти, да, або там вигадувати, або там клієнтелу свою збирати, або країни, які не зрозуміли. Але це буде, от, можна порівняти 84-й рік. В Радянський Союз не поїхав на Олімпіаду в Америці, да, тобто тоді. Але і провели свої там ігри доброї волі. Стали ігри доброї волі від цього аналогом Олімпіади або замінником? Та не стали. Олімпіади як вони були, так вони є.
Для внутрішнього споживача так.
Ну, для внутрішнього споживача там, да, там можна це все, що завгодно показувати.
Там внутрішній корейський споживач і чемпіонату світу з футболу виграють нормально, так.
Да, вони чемпіонат світу з футболу вигравали вже, да. Да, так що от.
А ви знаєте, що я хотіла сказати? Дивлячись на цю ситуацію і ось цю реакцію, і знову ж таки на мапу повітряних тривог, ми розуміємо, що біснується Путін, він зараз невдоволений. Чи можемо ми сказати, що в нас є певні проблеми на фронті, тому що нам не вистачає озброєння людей, ми це розуміємо, це ті речі, про які ми говоримо. Але що стосується дипломатичного фронту, ми тут міцно і стійко тримаємо оборону.
Я гадаю, що так, що, ну, ви дуже вірно говорите, що дипломатичний саме фронт, да, тобто ось він є, і це окремий напрям. І так, я гадаю, що тут, ну, не будемо говорити, да, що прориви там або там якось, але ситуація...
Але принаймні те, що з нашим президентом говорять світові лідери,
Але так, це однозначно, да, тобто однозначно можна про це говорити і варто говорити. Да? От навіть останні ось, це все треба дивитися в контексті. Да? Ось цей візит Зеленського спочатку на 80-річчя висадки союзників в Нормандії. До речі, просто нагадаємо, 10 років тому, коли було 70-річчя, уже після того, як Російська Федерація проголосила приєднання до себе Криму, Путін був присутній там. А це одна із таких, ну, ментальних таких центрів сучасної західної цивілізації. Да? Тобто, коли ось висадка союзників Нормандії, тобто, коли західні демократії об'єдналися задля того, аби перемогти нацистський режим. Да? Тобто, ось цей момент. І тоді навіть ще був запрошений Путін. Зараз не те, що цього нема, зараз це, потім після цього виступ у Франції в парламенті, угоди з зустрічі з президентами, да, угоди з Японією, зі Сполученими Штатами, участь у G7 і там прийняття рішень про передачу Україні доходів з російських заморожених активів. Тобто це от просто низка таких речей. Зараз це от нинішній цей момент завершується самітом глобальним, да, тому так однозначно ми можемо це говорити.
Так, з приводу повітряних тривог, давайте внесемо конкретику, точніше, ретранслюємо цю конкретику. Повітряні сили Збройних сил України уточнюють, що масштабні повітряні тривоги оголошені через зліт МІГу 31-го. Крім того, через активність ворожої тактичної авіації на північно-східному і східному напрямках загроза застосування авіаційних засобів враження для прифронтових областей. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Повертаючись до ось цього дрейфу по свідомості, яке ми чуємо від кремлівського лідера, кажу, ми наче дивуємось, ви пригадали нацистську Німеччину, пригадаємо, що в 45-му році, коли війська союзників ледь вже не були в Берліні, Гітлер планував контрнаступальну операцію, нормально собі там розкидував, а ми зараз дивуємось, що...
Бігав по бункеру і кричав: де Венг, де Венг, да, і шукав.
Та, але щось десь колись проспав, не встиг, не зреагував.
Да.
Ще про саміт, так? Є ще час. Головним питанням саміту НАТО буде Україна. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, лідери країн НАТО мають затвердити надійну і передбачувану фінансову допомогу для нашої держави. Столтенберг пропонує виділяти Києву щороку 40 мільярдів євро. Також, за його словами, під час саміту лідери обговорять посилення оборонних можливостей Альянсу та поглиблення співпраці з союзниками в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Зустріч почнеться, нагадаємо, 9 липня. Відбудеться вона у Вашингтоні.
І ось тут дивна ситуація. Путін каже, ніякого НАТО, а тут є заява генсека, що головне питання на саміті буде питання України. Зрозуміло, що ніхто не каже, що завтра давайте долучайтеся, але вже розглядають це в майбутньому, як майбутнього партнера.
Ну так, і дійсно, щодо саміту, так, звичайно, да, для України було б найбільш позитивним, якби прозвучало от конкретне запрошення. Да.
Але ми реалісти.
Але ми реалісти, да, і тому, в принципі, наприклад, те, що було от зараз в угоді зі Сполученими Штатами Америки, що там прописаний цей момент, да, що Україна Підтвердження цього шляху України до НАТО, да, достатньо показово. Знову ж таки, активність позиції НАТО, що, наприклад, ось перед наданням дозволу на використання американської зброї по території Російської Федерації була відповідна заява генерального секретаря НАТО також, да, в цьому плані. Так, це, як на мене, такий достатньо показовий момент і дійсно формулювання ось цих 40, про 40 мільярдів, я думаю, що ну, Путіну лишається тільки, да, як Гітлеру бігати по бункеру і волати, хоча, ну, у нього поки що, на жаль, ситуація не зовсім така, як у Гітлера була там в бункері 45-го року, да, але так буде, і це без варіантів.
Пане Дмитре, я так розумію, у нас ще пару хвилин є. Ваші роздуми дуже цікаві. Останнім часом цих публікацій побільшало. Марк Рютте, як наступний генсек НАТО, наскільки він буде більш ефективним?
Ну, знаєте, тут, да, я думаю, ну, важко сказати.
Які ваші очікування персонально?
Я, в принципі, я пам'ятаю, да, і співпрацю з ним, і складна країна була для України в, наприклад, 2016 році перед...
А потім?
Да, тому тут я гадаю, що ну, ми побачимо, да, як відбуватиметься. Да, тому я гадаю, що однозначно ну, є от генеральна лінія, яка от зараз уже визначена. Чому? Тому що нинішній генсек, він теж все ж таки не завжди був однаковим. Тому я гадаю, що зараз ситуація набагато більш предметна от в плані саме підтримки України. Тому я гадаю, що тут буде це визначати.
Час дякувати.
Та, пане Дмитре, ми безмежно вдячні вам за те, що ви були цієї години в студії.
Дякую.
Нагадаємо глядачам, це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Говорили про такий важливий міжнародний тиждень, який стосувався майбутнього України.
Дякую.